Вітаємо! Це друга частина нашої презентації дрон-детектора КСЕОН-М, відомого також під кодовим іменем M D D S R один. Сьогодні ми розкажемо про корпус нашого пристрою. Корпус нашого дрон-детектора виготовлений на сучасному три де принтері з використанням П Л А пластику. Цей матеріал обраний не випадково, він забезпечує міцність і надійність нашого пристрою. Корпус має товсті стінки, що додають йому жорсткості та захисту від зовнішніх впливів. Ребристі боки забезпечують зручне тримання і додаткову стійкість конструкції. Пристрій оснащений зручною кліпсою для фіксації, що дозволяє легко носити його з собою. Форма дрон-детектора нагадує рацію, що робить його ергономічним і практичним у використанні. Ми розуміємо усі недоліки три де-друку та матеріалів виготовлення, тож зараз на шляху до виготовлення власних литих корпусів. Це дозволить нам ще більше покращити якість і надійність наших пристроїв. Дякуємо за увагу і слідкуйте за нашими оновленнями.